Всім привіт, мене звати Юліана і це READ ME номер п'ять. Мені дуже подобається ця рубрика, так як я можу вам розповісти, що я читаю на протязі якогось часу, і, як ви знаєте, виходить вона раз в два місяці. Але так як в мене не вийшло, вона вийшла раз в три місяці. Але це ніскільки не заважає мені розповісти вам про книжки, які я читала. І перше це Анна Ахматова «Лірика». На обкладинці вона сама. Мені дуже подобаються саме її вірші, тому що вони настільки описують детально те, що зі мною відбувається, або ще щось. І коли читаю, я розумію її, я не знаю, як це пояснити. Вона народилася в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, прожила десь приблизно до середини двадцятого століття. Я раніше ніколи не читала збірки з віршами, тому що мені здавалося, це не моє. Але коли я побачила в маминій бібліотеці, що є ось така от книжка, я сказала: о, мам, я хочу почитати, і вона мені її віддала. Наступною книжкою буде «Електронний пластилін» Михайла Бринниха. Ця книжка – це як збірка філософії. Сам автор народився в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він літератор, журналіст, автор і ведучий теле- та радіопередач. Він працював як режисер і журналіст в документальному кіно. Якщо вам хочеться почитати щось таке, там де є дуже багато філософії, то раджу. Наступна книга – це Діана Сеттерфілд «Тринадцята казка». Я впевнена, що ви вже чули про цю книгу досить багато разів, так як вона є майже в всіх списках п'ятдесяти книг, які потрібно прочитати. Саме мені вона не дуже сильно пішла з самого початку, тому що я частинами не розуміла, про що там йдеться. Потім я якось втягнулася, і зараз я дочитую майже до середини, і мені здається, вона дуже класна. Сама Діана – це вчитель французької мови з північного Йоркшира. Ця книга з'явилася на світ в вересні дві тисячі шостого року, і вона зібрала дуже багато поціновувачів, тому що майже всім подобалась вона. Права на тринадцяту казку продані в сорок одну країну, а сумарний тираж перевалив за два мільйони екземплярів. Наступною книжкою буде Елеонор Портер «Поліанна». Для мене вона асоціюється з дитинством, і коли я була менша, то я її читала, але брала книжку з бібліотеки, і тепер я вирішила, що пора би мені її купити, тому що я хотіла би перечитати. Тут двісті двадцять сторінок, і хто не знає, про що ця книжка. Це книжка про маленьку дівчинку Поліанну, і вона навчила всіх гри у радість. Як пише сама авторка, тоді прикрощі забуваються і починається щасливе життя. Ця книжка бестселер, по ній знято два фільми, поставлено дуже багато спектаклів, і самий твір перекладено багатьма мовами. Сама Елеонор Портер жила в дев'ятнадцятому і двадцятому століттях. Наступне це журнал «Крафт». І, можливо, ви вже про нього чули в одному з моїх vlog. Я обіцяла вам розповісти детальніше про них в READ ME. До речі, вони мали закриватися. Нещодавно я зайшла в їх instagram і прочитала те, що вони продовжують свою роботу, і скоро вже читачі зможуть побачити третій випуск цього журналу. Сам по собі він масивний, в ньому є дуже багато цікавих дійсно речей, багато інтерв'ю, розповідей різних людей, кав'ярні в Києві, самі такі класні. Якщо брати відмінність першого і другого, то, наприклад, першому немає змісту, тобто ти не можеш подивитися, що на якій сторінці, ти мусиш гортати. А ось тут, в крафті, вже другому, то тут є зміст. Якщо я не помиляюся, то на початку він ось такий. І мені подобається оформлення, це взагалі дуже класно. Фотографії з instagram ось цієї дівчини, яка Переїхала в Німеччину і розповідала свою історію. Я би сама хотіла почитати її Instagram, підписатися. І остання книжка, вона сама найбільша і сама важка. Вона на англійській мові і називається Low Fat, No Fat Cookbook. Ця книжка чимось схожа на Kinfolk, тому що тут є різні всякі рецепти, зроблені дійсно, щоб підтримувати свій організм в хорошій формі. Картинки тут нереальні. І не те, що я навіть дізнаюсь звідси рецепти, а можу трохи підівчити англійську, дізнатися більше слів, заодно навчитися готувати. Отож, це були всі книжки за цих пару місяців. Я дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всі посилання на мої соцмережі є в інфобоксі, тобто ви можете зайти, подивитися, підписатися і дізнатися більше про мене. Я сподіваюся, що змотивувала вас почитати книжки. Зірки не світять без темряви. Я вас люблю. Па-па!